Вітаю вас у серії наших подкастів з нагоди двохсотдвадцятиріччя Харківського університету. Тут ми запишемо короткі відео, у яких розкажемо про значимість та історію нашого університету. Нашим першим гостем буде доктор історичних наук, професор, завідувач кафедри історіографії, джерелознавства та археології, декан історичного факультету з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого по дві тисячі шістнадцятий роки Сергій Іванович Посохов. Доброго дня!
Доброго дня.
Дуже приємно, що ви до нас прийшли. Дякую, що ви знайшли час.
Дякую, що запросили.
Е, які фактори сприяли тому, що Харківський університет постав саме у нас?
Ну, я би розпочав з того, що таких факторів дійсно багато, і серед них звернув би увагу на те, що це була доба просвітництва, коли почали вірити в силу розуму, знань, значення просвіти. В цей час взагалі відбувається смуга реформ, в результаті якої постала система освіти як така. І взагалі, якщо брати європейський простір, то це час модернізації університетів. І саме в цей час виник так званий Гумбольдтівський університет. Харківський університет в цьому плані є перший модернізований університет на українських землях. Але якщо запитати, а чому саме у Харкові, то знов-таки вже історики дев'ятнадцятого століття позначили такий собі трикутник. Так, влада, місцеві умови, Каразін. І в межах цього трикутника надавали перевагу тому чи іншому фактору. Скажімо, Дмитро Іванович Багалій, відомий такий історик Харківського університету, <clears throat> він надавав перевагу саме місцевим умовам і Каразіну. Бо якщо сказати про місцеві умови, це не лише оці пожертви з боку місцевого суспільства, дворянства передусім, так, на університет. Але слід згадати і такий потужний навчальний заклад, як Харківський колегіум, який дав студентів новоствореному університету. Бо ми всі розуміємо, що окрім того, що треба запросити викладачів, треба, щоб були люди, які здатні слухати отих запрошених іноземців, які викладають іншими мовами. Так? І якраз в колегіумі було така, таке навчання, яке передусім передбачало знання латини і французької, і німецької мов. Ну і, звісно, Каразін. Колись Лавровський сказав так: якби не було Каразіна з його енергією, з його ініціативою, то не було б і університету. І я можу також сказати це сьогодні. І в цьому плані наш університет по праву носить ім'я Каразіна. Ну і ви знаєте, можна сказати, що створенню Харківського університету навіть сприяв Наполеон. Чому? Тому що Як відомо, після Французької революції були закриті всі французькі університети, а на німецьких землях, які окупували французькі війська, також були закриті університети. вісімнадцять університетів було просто закрито. І в результаті, скажімо, до Харкова прибув професор Якоб, який був ректором університету в Галлі. І тут, у Харкові, він, до речі, виголосив знамениту промову у тисяча вісімсот восьмому році про значення університетів. І якщо цю промову почитати, то ми розуміємо, що Якоба слід поставити поряд з Гумбольдтом, Шлейермахером, бо це були такі ідеї, передові ідеї про значення університету. Ну от якщо так відповідати коротко на це запитання.
Дякую вам велике, дуже цікаво. І з цього виходить наступне запитання. Які були результати діяльності нашого університету в перші його сто років?
Я так вважаю, що досить вагомі результати. Одразу скажу, що за цей час університет підготував тисячі випускників, так, і, <clears throat> скажімо, на початок Першої світової війни в Харківському університеті навчалося три тисячі двісті студентів і працювало сто шістдесят викладачів. Це були досить серйозні цифри, якщо так взяти. А за ці сто років, ну, дійсно багато випускників е, закінчили університети, потім працювали на ниві освіти, науки. І, скажімо, серед них були такі, як Остроградський, так, е, перший український вчений, який здобув світову славу, там, чи, скажімо, <clears throat> Нобелівський лауреат Мечников, так. Це вже імена, які говорять самі за себе. А якщо взяти науковців, то так само е, їхній внесок був визнаний вже тоді, та й зараз ми згадуємо їх. Ну, що сказати, от біля північного корпусу два пам'ятники, так, Олександру Михайловичу Ляпунову, відомому дуже видатному математику, і Дмитру Івановичу Багалію, якого я згадував. От, або нобелівські лауреати тут, серед них той же Мечников. Ну і, зрозуміло, можна згадувати інших вчених, і мовознавця Олександра Опанасовича Потебню, або, скажімо, слов'янознавця Марина Стояновича Дринова, або, звісно, фізиків, хіміків, які були, ну, що називається, на передньому краї науки. От візьмемо, скажімо, Миколу Дмитровича Пильчикова, так, фізик. І він цікавився, досліджував явища магнітної аномалії, скажімо, да, здійснював різні такі вимірювання і врешті відкрив так звану Курську магнітну аномалію. Так. Він займався рентгенографією, рентгенологією і зробив декілька таких важливих висновків, незалежно від Вільгельма Рентгена. Або, скажімо, Бекетов Микола Миколайович, хімік. Так. Він почав викладати тут фізичну хімію За двадцять років до того, як її почали викладати в європейських університетах. Це знов такі такі пріоритети, так? Або можна згадати астронома Струве Отто Людвіговича, або, або можна згадувати ще багато таких імен. І це дійсно говорить, що університет за ці сто років перетворився на такий значний науковий центр. Водночас я скажу, що тут в університеті були і музеї, і потужна бібліотека, і ботанічний сад, і можна казати про просвітницьку діяльність, і взагалі внесок університету в національне відродження в Україні. Так? Бо можна згадати, що у тисяча дев'ятсот шостому році професор Микола Федорович Сумцов прочитав першу лекцію на підросійській Україні українською мовою. Тобто таких фактів багато, я готовий продовжувати.
І з чого впливає третє питання? А яке значення було те, що наш університет відкрили в Харкові і для нашого міста, і для всієї України?
Ну, почасти я це вже сказав, але можу конкретизувати, бо <clears throat> дійсно, якщо взяти Харків, регіон, то значною мірою вчені університету сприяли вивченню ресурсів, які тут були, так, допомагали вирішенню конкретних проблем. Ну, от, скажімо, візьмемо вихованця університету, професора, геолога Олександра Васильовича Гурова. Він, значить, зробив свердловину, яка віднайшла кам'яну сіль у Бахмуті, а потім зробив артезіанську цю свердловину, яка надала місту воду, першу артезіанську воду. Або, скажімо, Герман Іванович Лагермарк, хімік, він, е, значить, допомагав зробити просто оцю воду, яку використовували на цукрових підприємствах, щоб її певним чином е, очищати. Тобто оці такі пропозиції, вони, звісно, сприяли і благоустрою міста, і розвитку промисловості, сільського господарства, і, і, і так далі. І зрозуміло, що тут слід зробити особливий наголос на розвитку освіти, мається на увазі створення недільних шкіл, скажімо, да, або сприяння жіночій освіті. Вищі жіночі курси постали завдяки, звісно, професурі Харківського університету. Можна казати про розвиток журналістики, бо починалася вона саме з Харківського університету. Можна казати навіть про діяльність спортивних товариств, бо професори заснували спортивні товариства, уявіть собі. Ну і знов-таки я хотів би згадати про те, що оцей рух просвітницький ішов поряд з національно-визвольним. І, звісно, в цьому плані студенти, на них слід звернути увагу, бо сімдесят відсотків активістів громад – це були студенти.
І, звісно, вже наприкінці дев'ятнадцятого століття, на початку двадцятого століття, оцей рух, він набуває таких ознак вже і політичних. Студенти Харківського і Київського університетів у тисяча вісімсот дев'яносто першому році на могилі Тараса Григоровича Шевченка вирішили створити братство тарасівців, так, і розповсюджувати українську культуру. А потім в університеті нашому виникла українська студентська громада, а потім виникла революційна українська партія, як ви знаєте, у тисяча дев'ятсотому році. І знов-таки ті самі особи, тобто в цей момент, так би мовити, поступового розуміння певних таких завдань. Це давав університет. І в цьому плані, як сказав той же Дмитро Іванович Багалій, університетські міста, вони суттєво відрізняються від неуніверситетських. Наше місто в цьому плані підтвердження цього, цієї тези.
Дуже цікаво. Дякую вам за відповідь. А от ще таке питання повстає, як у студентки, чи є у нас якісь університетські традиції, котрі збереглися до нашого часу? Або вони могли не зберегтись, але дуже би хотілося їх відновити?
Ну, взагалі, це дійсно дуже цікаве і важливе питання, бо завдяки традиціям університет гуртує, так би мовити, свою корпорацію і водночас позиціонує себе назовні. Так? Це такі часто механізми чи форми саморепрезентації. І такі традиції постали, можна сказати, вже на початку існування університету, якщо згадати оцей сам факт такої неймовірної події відкриття університету, це фактично інаугурація університету сімнадцятого січня тисяча вісімсот п'ятого року. Це така маніфестація, це там одразу така церемонія. І потім все це використовували щорічно, коли відзначали День університету. І, ну, дійсно, деякі форми стали такими досить усталеними, хоча і поступово також змінювалися, набували більше такого неформального характеру, скажімо, да. Ну, зрозуміло, в радянський час е, чимало таких традицій відкинули, ну, але потім повернулися, хоча з такими модифікаціями. Засідання урочисте вченої ради, чи там доповіді, промови. Ну, знов-таки це почало лунати. От, хоча постали і нові такі форми, і там олімпіади чи змагання, виставки. Ну і врешті <clears throat> ми можемо знайти і такі як форми, як День відкритих дверей, чи там посвячення в студенти, воно зберігається до сьогодні. Але, звісно, в дев'яності роки двадцятого століття почалися трансформації в цьому плані, і, <clears throat> зрозуміло, особливо коли університет отримав статус національного і ім'я Каразіна, то зрозуміло, що і навколо Каразіна виникли такі традиції. Я маю на увазі і нагородження медаллю Каразіна, скажімо, да, чи там покладання квітів, скажімо, до пам'ятника, ну, зрозуміло, <clears throat> і такі інші подібні речі. Але водночас ми бачимо, як змінюється культура, як набуває значення медіакультура, так, і тому не дивно, що ці культурні практики нові зумовили і зміни певних університетських традицій. Ну, скажімо, виникла традиція е, святкування е, Альма-матер, да? Це такий конкурс творчий для першокурсників, або красуня університету, або Каразінський зимовий бал. Ці форми стали також традиційними, так? І, або, скажімо, хода випускників з дві тисячі другого року. Це таке явище нове, але водночас вже багато людей сприймають його як, ну, споконвічне. Здається, що так було завжди. Мантії, конфедератки, оці вітання там і так далі. І дійсно це подобається багатьом студентам. Водночас зрозуміло, що зараз багато таких форм перейшли в онлайн-формат, і не тому, що нам дуже хотілося, так, або ми так змушені були під час епідемії коронавірусу, а потім ця війна. І зрозуміло, це змінює певні традиції, переводить їх в іншу площину. Я думаю, що це все ж таки тимчасове, бо для університету важливо бачити очі, так, спілкуватися безпосередньо. І коли ми кажемо місця пам'яті університету, то, то треба бути в університеті, щоб це були місця пам'яті, то звісно. Але я вірю, що це, що це буде обов'язково. Принаймні до двохсот п'ятнадцятиріччя університету <clears throat> посадили дерева, так символічно, двісті п'ятнадцять дерев, так? А потім навіть під час війни продовжили цю справу. Ну, воно так символічно. І я вважаю, це дійсно е, е, гідно уваги. Ви знаєте, я, звісно, коли ви сказали, а які традиції там відродити чи щось якось запровадити, я згадав, як я був у Любліні на стажуванні, і мене, значить, мені заважали просто спати студенти, які співали під вікнами. Я потім сказав, що кажу, ну що ж це таке відбувається, чому вони співають? Кажуть, вони співають студентські пісні. Я сказав, ну якщо студентські, то ладно, нехай співають. От, і подумав, а чому у нас не співають е, таких пісень, так? Ну, звісно, навіть Гаудеамус студенти не знають, я шкодую з цього приводу. Але я розумію тепер, що для того, щоб співати, треба, щоб дійсно були такі традиції усталені і щоб був безпечний простір, от скажімо, да, ми зараз це прекрасно розуміємо. Але те, що ми от зараз згадуємо двісті двадцять років, це знов-таки символізує, що наш університет живе, що наш університет бореться.
Я переконаний, що ми переможемо. І, і тоді, я думаю, що університетські традиції будуть обов'язково продовжуватися.
Я теж маю велику надію на це. Дуже вдячна, що ви до нас прийшли, що ви знайшли час. Дуже цікава інформація.
Дякую, що запросили.
Так, підписуйтесь на наші соцмережі і чекайте нових випусків. До побачення!